Росія знову атакувала Україну дронами та ракетами. В Тернополі на ранок 10 загиблих та 37 поранених, з них 12 діти. Там було влучання в житлові багатоповерхівки, під завалами ще можуть бути люди. Пошуково-рятувальні роботи тривають.
Через атаки російських терористів маємо влучання в житлові будинки. На жаль, є загиблі, є поранені. Я прошу всіх мешканців мікрорайону Сонячний зачинити вікна, без потреби на вулицю не виходити. Тут на місцях працюють всі аварійно-рятувальні служби. Зараз визначається потреба в мешканців в плівці, в будматеріалах, в поселенні. Пізніше ми цю інформацію дамо і також звернемося до людей, якщо буде потреба допомогти в евакуації або наданні будь-яких інших допомоги. Зараз, будь ласка, не панікуйте, всі служби працюють на місці, кожен нехай займається своєю роботою.
В місті понад 5 годин тривала повітряна тривога, потужні вибухи лунали зранку. Військові попереджали про ракети курсом на обласний центр. Після обстрілів, за попередньою оперативною інформацією, вміст хлору в повітрі в Тернополі перевищує в 6 разів. Місцевих просять по можливості не виходити з дому та зачинити вікна.